В серці кожної людини окреме місце займає батьківщина, місце, де вона народилася та виросла. Моєю батьківщиною є Україна. Тут народилась я, мої батьки, дідусі і бабусі. У різних людей в різних країнах мрії та погляди про те, якою має бути їх країна, напевно, відрізняються, але в декількох речах вони збігаються. Це незалежність, заможність і мир на їх рідній землі. І сьогодні, в такий нелегкий для країни час, ці мрії виборюють наші славні воїни Збройних сил України, а небайдужі жителі громади підтримують їх як можуть. У нашому селищі Рафалівка є людина з великої літери, це настоятель храму святої княгині Ольги отець Тарас. З перших днів війни, незважаючи на свою клопітку працю, він з волонтерами-однодумцями організував поїздки на передову, постачаючи їжу, одяг, амуніцію нашим героям, а зараз і в окуповані території країни. І кожен раз, повертаючись з пекла, тяжко оговтуючись від пережитого, священник навіть думки не доводив полишати ці поїздки. Віра в Бога, віра в Збройні Сили України, віра в людей дає сили отцю Тарасу робити цю нелегку справу. Це достойний приклад вдячності та підтримки цивільного населення військовослужбовцям Збройних сил України. Про маму нашого загиблого героя хочеться сказати теплими словами вдячності. Це Касянчук Руслана Валеріївна. Її син Артур Касянчук загинув під Києвом, тримаючи оборону і не пускаючи ворога у столицю. Скільки сліз виплакала ця жінка, знає один Господь. Але вона знайшла в собі сили допомагати штурмовій бригаді, де воював її син. Руслана Валеріївна щодня працює над виготовленням окопних свічок та плетінням маскувальних сіток. Дай Боже сили і здоров'я цій жінці і всім мамам, які втратили своїх дітей на війні, пережити таке страшне горе. Копищик Сергій Сергійович, військовослужбовець, захисник, житель нашої громади, наш герой. У липні дві тисячі двадцять другого року при виконанні бойових завдань Сергій та його побратими отримали численні важкі поранення. Сергію довелося ампутувати обидві ноги. Боєць також має численні осколкові поранення ока, внутрішніх органів. А побратимів, на жаль, більше немає.
Небайдужі жителі Рафалівської громади згуртувалися заради доброї справи збору коштів на придбання протезів на обидві ноги Сергія. Було проведено ряд благодійних заходів, концертів Рафалівським будинком культури, Великожолудським клубом, клубом села Лоски. Попри втрату обидвох ніг, боєць у листопаді дві тисячі двадцять другого року освідчився своїй коханій, і вона сказала так. Ми щиро радіємо за Сергія. Мрії у кожного свої, і ми бажаємо, щоб вони здійснилися. Ми мріємо про Україну, про світле майбутнє її. Ми бачимо нашу країну квітучою крізь віки. Щасливі родини сміються, красива природа гуде, і пісня чарівна лється, блакитне небо пливе. Ми віримо, що українці єдині будуть завжди. Тремтітимуть перед ними підступні та злі вороги. І мир у краю нашім буде, покине назавжди війна. Всміхнеться матір до сина, а дівчина до козака, і мова звучатиме вічно, як заповідь кобзаря, лунатиме світом дзвінко, як голос у солов'я. І буде країна щаслива, неначе в раю на землі. Вона ж бо у нас єдина, і мрії у нас одні.